Слова, які змінюють погляд на життя. Є слова, які не старіють. Є думки, які не втрачають сили навіть через століття. І є мудрість, яка приходить не з книжок, а з прожитого болю, тиші і спостереження за людською природою. Омар Хаям не просто поет. Він був філософом-мудрецем, спостерігачем людських душ. Його слова як дзеркало, кожен бачить у них себе. Сьогодні це його істини, ті, що рятують від зайвих страждань, ті, що навчають жити простіше і глибше. Життя не репетиція і не борг, який треба відпрацювати. Це мить між двома таємницями. Життя коротке, не витрачай його на злість і порожні суперечки. Людина часто думає, що часу багато, відкладає слова любові, відкладає прощення, відкладає себе. Ти не знаєш, чи настане завтра, тож живи сьогодні чесно. Ми поспішаємо кудись, але рідко питаємо себе, куди і навіщо. Той, хто зрозумів марність гонитви, вперше стає по-справжньому вільним. Люди – найскладніша загадка у Всесвіті. Вони можуть усміхатись і ранити, говорити про добро і чинити зло. Не кожен, хто поруч, твій, і не кожен, хто пішов, втрата. Омар Хаям знав, людська поведінка – це відображення внутрішнього стану. Ображає не той, хто сильний, а той, хто слабкий душею. Не всі здатні на глибину. І не кожному варто відкривати серце. Не кидай перли перед тими, хто бачить у них лише каміння. Світ часто грубий, люди різкі, слова болючі, але мудрість у відповіді. Коли тебе ображають, поглянь, хто це робить. І запитай себе, чи варто приймати сміття з чужих рук. Образа – це вибір. І найчастіше – вибір страждати. Не відповідай злом на зло, воно любить компанію. Тиша інколи сильніша за тисячу слів. Мовчання мудреця гучніше крику дурня. Любов не завжди радість і не завжди взаємність. Але вона завжди вчитель. Любов не питає дозволу, вона приходить, щоб навчити. Іноді через біль, іноді через втрату. Той, хто не страждав через любов, не знає її глибини. Не тримай того, хто йде, і не благай того, хто не цінує. Любов, яку треба випрошувати, не варта сліз. Самотність лякає тих, хто не знайомий із собою. Краще бути на самоті, ніж у натовпі, де губиш душу. Саме в тиші приходять відповіді і справжнє розуміння себе.
Хто навчився бути на самоті, того більше не злякати. Ми не керуємо всім. І це нормально. Доля не ворог і не друг, вона вчитель. Іноді Бог мовчить. Але це не байдужість. Бог мовчить, коли хоче, щоб ти почув себе. Все приходить вчасно, навіть якщо здається запізно. Те, що твоє, не омине тебе. Не статус, не гроші, не схвалення. Твоя цінність не в очах людей, а в глибині твоєї душі. Не всі зрозуміють тебе. І це не проблема. Не шукай визнання у світу. Бог уже знає твою ціну. Мудрість Омара Хаяма не про втечу від життя, а про прийняття, про спокій, про чесність із собою, про вміння жити, не зраджуючи душу. І якщо після цього відео ти став трохи тихішим усередині, значить, ці слова були недаремні.